Кишма кишать оксиморони в неусвідомленні людському, зростають в тому перепони, від них важка смертельно втома. Бажають люди змін на краще, себе ж змінити не бажають, клянуть своє життя пропаще, бо з того виходу не знають. У темному куті глухому, в який себе завели люди, недоліки вбачають в комусь і ворогів знаходять всюди. Вважають люди, що змінитись обов'язково має світ, і з ними щастям поділитись, щоб рай в душі у них розквіт. Цінують люди самобутність, бояться в собі страшно змін, тому це інші мають бути такими, як я захотів, але при цьому всі хай будуть, як я, незмінними так само, адже мені по духу люди, що непоступливі, незламні. І так постійно боротьба, бажання змін з незмінністю, і кожна так несе доба стабільність нестабільності. Це все тому, що тільки форми сприймають люди оком, страшить їх всесвіт неозорий і в невідомість кроки. Це все тому, що тільки розум над людством всім панує і прагматичним своїм роком фатально всім керує. Тому це, що відкрити душу люди в страху не можуть, фатальний розум жорстко сушить і сумніви тривожать. Хитка конструкція всіх форм є суттю всіх матерій, за межі розуму цих норм ведуть у душу двері, а розум з його об'єднався, тримає в рамках скуто, щоб ти в свідомість не дістався.
не осягнув, щоб суті. Тебе ж твій розум ототожнив з усім, чим ти не є, розвіяв суть ілюзію, примножив, серце сховав твоє. Тож припини себе вважати, що ти є розум твій, без порівнянь зможеш пізнати дух безтілесний свій. Відкинь усі ті порівняння, що ти вважав собою, без сумніву і без вагання, йди по життю з любов'ю.